Коментарій, привіт, банда, який підняв мені настроєння з самого утра. От, і я першим ділом вирішив, даже ще не п'ючи кофе, з вами поділитися. Значить, пише мені Валя, що от, і як можна з таким безнеответственним, несерйозним, тра-та-та. Ну, в общем, зайдете, якщо маєте бажання, прочитаєте під крайнім відео. От, про те, як я женився перший раз. От, це ж вона пише: "Дівчата, включайте мозги там, коли ви ходите заміж". <laughs> Валя, я хочу вас заспокоїти. По-перше, особисто я не збираюсь вам робити предложення там, е, як то кажуть, руки, ноги, почки, серця і всього остального. Вот. По-друге, е, ну не всі ж такі, понимаете, як я. Це, це факт. Вот. Вообще я так думаю, що я такий один. Вот. Ну, а по-третє, я даже не знаю, як вас заспокоїти. Діло в тому, що якщо ви досі не зрозуміли в цьому житті, то я вам скажу так, що вісімдесят відсотків е, того, що робить чоловік, да, або не робить, це все залежить від е, того каблучного воспитання. Тобто всі чоловіки абсолютно каблуки. От. Головне просто підход правильний до того мати. Як ви то підведете, так воно і буде. Ну, як вам даже пояснити, я не знаю. <laughs> Повеселили ви мене, конечно, конкретно. От, я вам бажаю жіночого щастя, здоров'я, знайти саме того, який буде у вас, як то кажуть, на вашому поводку. От. І щоб все у вас було хорошо. Це искренне я вам бажаю. Але приклад все одно наведу. От розумієте, даже який би я там не був, от, я, мої друзі, ну, соответственно, який я, такі друзі, да? Я вам скажу так, от бувають моменти в жизни, я там сижу дома, да, вот, я не знаю, що буває находи, і я там такий от, та короче, все надоїло, там тра-та-та, п'яте, десяте, Ех, і ці дієти, не дієти, і то, і сьо, і, і робота, і жара. Піду я, наверно, кажу, наберу собі пива та як навалюся. От. І мені тут Юля каже: "Так а в чому проблема?" Каже, що давай я схожу, куплю тобі пиво, що ти, що ти мучишся. І тут же ж, понимаете, в чому фішка цього всього? Фішка вся в тому, що як це ти, короче, ти і не проти, і сама сходиш, і, і то есть це вже, виходить, даже не я захотів, рішив. Значить, що? Автоматически ця п'янка переноситься на неопределенный срок.
Отак. А, друга ситуація. Дзвонить до мене Коля. Мій друг каже: "Та що ти там в тій Італії? От якщо б я зараз до тебе приїхав, ми б там з тобою фур, бур, гур, бур. Таке б, каже, начудили, що все там би Генуя вверх ногами б стояла". Я кажу: "Так, welcome, давай, що ти, ну". Він каже: "Так не вопрос, тут просто є один момент, мене Буся самого не пускає". От і все, понимаете? Ну, так що десь ми там можемо собі потім дофантазірувати, що б це було, як би це було, але факт остається факт. Буся самого не пускає, і все, значить, всі ті шалості, які в нас були в голові, в планах, все остальное остається просто у нас в голові. Не дальше, <laughs> не, не ближче, не дальше. Так що отак от, Валя. Отак от. О, я, ребята, реально в шоке. Я перший раз в жизни бачу Лукін мотоцикл такий засраний. Та ти що? Ні, ну понятно, що зараз він буде митися, але де він таких люлей йому дав? І вообще я удивляюсь, що він йому люлей дав. Знаєте, у італіянців, у багатьох італіянців є мотоцикли, ну такі, знаєте, дорожчі за їхню квартиру. Або у нього може навіть не бути квартири, а мотоцикл за тридцять тисяч євро. От, дорожче за машину. І вони такі просто, от, ну, щоб ви розуміли, наскільки вони фанатнуті, то есть, якщо в нього машина там побита, покоцана завжди, ну як це у всіх тут, то це в нього нормально. Але не дай Бог, отут десь хоча б муха сяде, знаєте, чи якась десь па- царапинка, все, вони женуть його на сервіс, вони його там переробляють, заробляють, щоб на ньому не було жодного нюансу, жодного моменту. І тут він таких люлей получив, бачу, познімав всі бардачки. Десь вони, мабуть, якісь гонки ралі устраювали. Зараз узнаю. Ну, поки достану керхери, треба його помити. Сідлуху я вам вже показував, перешита під заказ. Це логотип мотоцикла, Африка туди-сюди. А це знак зодіака. Отак. Е, Риба, риба. Ой, дай Бог здоров'я всім тим, хто живе, працює і все остальное з рибами має якісь відношення. Особливо робоче там чи, чи, <laughs> чи ще якісь. Ти що, мене допустили до свята із святих, розрішили? Даже не розрішили, попросили помить мотоцикла. Ну все, горить, як новенький, е? До речі, знаєте, чим я мив мотоцикл?
Ну, я ж шампунь так і не купив, поэтому есть у мужиків мого поколения есть дуже хороше універсальне средство. Причому це із дорогих, є подешевше, Гала там. Вот, і все таке. Значить, що, ми зранку миємо ним мотоцикл, в обід посуду, вечором стираємо носки і купаємось повністю. От, ну, це стосується, звісно, не всіх. Якщо ви, дівчата, позарились на італійця, я вам скажу зразу, що в нього косметики в ванні більше, ніж у вас разом взятих усіх. У нього тільки чотири види шампуня. Для вихідного дня, перед миттям волосся, після, до. А от така категорія хлопців, як я, на нас можна економити. Ми навіть це средство, якщо що, нам можна заварювати під час грипу і казати, що це настойка на травах, і, і все, і проканає, я вам чесно кажу. І саме головне, що допомагає, ви поняли? О, так що це ще один плюс. Бандочка, ви уявляєте, яка на дворі теплота, жарінь, що я, даже я, парень южный, никому не нужный, в дев'ять ранку вже собі зонтика розклав, для того, щоб комфортно було працювати. І водою тут все позаливав. Фух, я вам скажу чесно, жара, спека неможлива. Нічого, я думаю, що не сьогодні, а завтра вже як підуть опять ці грози, е, дощі, я думаю, трохи жара спаде по-любому. На- Набагато не треба мені, скажімо так. Хоча б градусів чотири-п'ять і все, і я буду себе комфортно почувати. Но коли вже перевалює за сорок, то це вже, ну, любий здуріти може, це понятне діло. Розказую вам, значить, не менш цікаву ситуацію сьогодні происходящу. В общем, ну, в Тіктокі ми багато хто там дальнобойщики, потім ці понаїхали, поняли, ці, хто українці в Італії, е, механіки, СТОшники, там, е, автомобілісти. Всі ми, ну, багато хто друг на друга підписаний, і нам в рекомендаціях, значить, це ж відосики летять. Ну і плюс на цю тему залітають, е, естественно, свіжі в рекомендаціях свіжі відоси. Залітає якийсь хлопчина е, з Рено Меганом. Вот, ну, якби, типа, от купив, тра-та-та. І що каже, да мені пофіг, типа, хто що там про нього каже, але дивіться, машина там якогось другого чи четвертого року, е, тра-та-та, е, виглядить сучасно, ну, мені байдуже на чуже мнение. Вот, ну і, соответственно, там йому ж пишуть коментарі: Рено гамно, Фіат їхній брат, тра-та-та. А, і, соответственно, що я ж не можу, знаєте, пройти мимо, тим більше я знаю, що будь-який комент розганяє контент. Я пишу, що мотори К дев'ять К, На сьогоднішній день вважаються в топі найкращих Рено, в тройки продаваемых автомобілей. Ну, це не, пара- не показатель, знаєте, це якби на самом деле Ланос теж продаваемый, хоча я теж і про Ланос нічого поганого не скажу, знаєте, це хороший бюджетний автомобіль. Вот. Е, Без, з мінімальними затратами їдете, подлокотник є в поляку, кондерчик втикнутий, пожалуйста, що ще надо. Да, ну не буду відвлікати. Значить, і про це я ж кажу, мотор К дев'ять К відомий на, на весь світ, і понесла, ну якби це. Кажу, так що, друже, не слухай, ну, головне, щоб тобі нравилось, понимаешь? От і все. І десь я ж, як обычно, і вам уже не раз повторював, і опять же ж там прописуємо, що е, мотор Renault, е, Nissan, от, совместно їхня ця, цей мотор К дев'ять К, він, кажу, значить, стоїть там на Nissan, на Renault, Mercedes, е, Kia, Шмія, Suzuki, Opel, Popel, ну, в общем, начинаю Smart, Шмарт, Mitsubishi, ще там якийсь Samsung, отой е, китаєць, короче, ну і пишу Ford, вот. І приходить ответ на мій коментар, уже другий якийсь там левий, Олег. Вот. Собственно говоря, про нього піде мова. І я просто що до чого, ви поймете, до чого я це все. Пише мені: "Ти що гониш, ну, типа, на яких це фордах стоїть К дев'ять К" Е, я пишу, що типа Fiesta, Focus. Е... Ну, мені вже не понравилось, типа, дядя, що ти гониш, знаєш. На яких? Ну, думаю, може, ти просто не сталкивався, я тобі зараз вежливо уточню. Там Ford е, Fiesta, Fusion, но європеєць, не американець. Ford е, Focus, X е, чи B Max, там, ну, оці от всі, е, EcoSport. Вот, кажу, там от є ця версія двигателя. І він мені дальше: ти, ти що вообще там, типа, ну, знаєте, по максимуму, що пропускає TikTok, там, і дебіл, і то, і сьо. Ти що гониш, в яких фокусах там це? Думаю, так, стоп. Знаєте, я люблю спорити, якби, тим більше, що я ніколи не спорю тоді, коли я чогось не знаю. І мене легко загнати в ступор. Вот, е, я маю в виду, що, знаєте, якщо я десь якісь сомнения є, я чого не, ніколи не спорю на історичні теми, да, потому що зараз ми бачимо, як розвиваються события, і історію пишуть одновременно п'ятнадцять чоловік і п'ятнадцять по-разному, а ми наблюдаємо совершенно иную картину, скажімо так. Думаю, підожди, може, я десь щось не так, дійсно, підожди, фокус, фокус. Де він мені попадався, від кого я чув, чи що я з ним робив, чи откуда я взяв вообще фокус. Так, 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 так. Начинаю кілішувати, знаєте. А, і він мені пише: "Google в помощь". Ну, думаю, підожди, Google. Google Google, Google то таке. Давай-ка я, думаю, зайду там оце Википедия, Шмикипедия, все остальное, и начинаю там типа пробивать, ну просто лицензия мотора К дев'ять К, і мені таку фу, і починається повністю тра-та-та, розписувати поетапно, подетально, по роках, по моделях, по всьому. Е, І на яких фокусах. Ну, типа, це ж е, зроблене по ліцензії, і, соответственно, мотор може просто-напросто, як в даному случаї з Фордом, він просто має іншу назву. Він там називається чи К М п'ять, К М сім, чи М К п'ять, я вже не пам'ятаю, в общем, на Фордах. Ну, воно не важно. Тобто він, якщо його пробивати по ВІНу, хто знає, що таке ВІН-код, пробиваєш цей мотор, воно, воно тобі вибиває мотор К дев'ять К все одно, понимаете? Тобто, ну, маркировку именно цього мотора або просто запчасті від цього мотора вибиває на той мотор, який ти забиваєш по Фордові. Вот. Ну і тут же ж я вже е, спитав у Луки, тому що у нього там був до цього такий Форд, у його жінки був, по, по першої жінки був такий Форд з таким мотором. От, звідки він все время і знає, коли я кажу: "О, Мерседес", він все время каже, з мотором Рено, як і Форди. Ну, тобто людина теж це, я йому перед цим нічого не казав, тобто ми до цього якось разом прийшли, потім, ну, почали говорити, що це всесвітньо відомий, люб- улюблений мотор на сьогоднішній день, один із найкращих, тра-та-та. Вот. І я так. Потім позвонив ще знайомим, понаписував так у себе, знаєте, там в цих в СТОшниках, там у мене є Германія, Польща зараз на зв'язі постійно. От, я у них же ж давай там, типа, ну, може, я помиляюсь, може, Вікіпедія щось не те пише, може, він неправильно пробивається. Ні-ні, все, Слава, все ти правильно городиш, там з такого-то по такий-то рік, в тому, в тому, в тому, там. Ну і в общем, на чому я там закончив, я не помню. Значить, я викапую, вичитую, ви, вистягую, ви, як воно називається, копірую і текст, і все вже поняли, там просто по якому, як там. Не лінюся, закидую йому п'ятнадцять коментарів, а він же ж мені в кожному все додає, який я там дебіл і все остальне. В общем, я йому завалюю цю інфу, яка в мене є. По конечному результату, знаєте, що робиться? Що він робить? Ну, я б, честно говоря, я б сказав би, короче, ладно, дружище, ну, твоя взяла, або там, извини, не знал, там, от, нет, він, короче, просто удаляє свій перший комент і пропадає вся переписка. Ну, Олег, що я тобі можу сказати? Слабачок ти, слабачок. Ніхто так не робить. Не спасає, ти що ти там на дорогу дивись трохи? Не спасає даже кондиціонер, ребята, щоб ви понимали, в машині. Хоча машина цілий день простояла е, на сонці, воно все, монітор потемнів, музика не грає, звук не додається, нічого не функціонує. Короче, китаєць здався при жарі, ви поняли? А я не здаюсь. Біг Бос мене побачив, каже: "Іди хоч в душ сходи холодний". Ні, каже, давай я тобі води куплю холодної. Ну, типа з автомата, каже, що ти не п'єш воду? Ну, я кажу, та в мене лежить вода, кажу, в холодильнику, ну я ж кажу, не буду бігати раз за разом. От, чи носити з собою. Смисл, що вона е, півдня в мене пролежала. Ну, я просто раз вже завтикав. Півдня лежала вода в холодильнику, потім я попив, взяв з собою, поставив на Валеру, поки дві гайки відкрутив, беру, а то вже чай, ви поняли?
О, а ну дивіться, у нас тут бомжі живуть. Кровать, столи, стульчики. Вечором у них тут кінозал вони собі включають, вони під мостом живуть, так що літом можна. А тут раніше вода збиралася, зараз бетоном залили, то вони тут і купалися, і все, що хочеш. Ну, коротше, нормально устроїлись. А, я ж вам так і не доказав, саме інтересне. Короче, надо було щось, що я хотів, а, кардан, в общем, про, промазати, прошприцювати. Вот. А для цього треба було залізти під Валеру. Ну я щось постелив картонку, поліз. Вот. І в якийсь момент я не замітив, що вже картонки піді мною немає. І плюс ще футболка закотилася, поняли? То я як ліг голою спиною на асфальт, аж отою куркою шмаляною запахло, поняли, як ото волоси горять. Я аж на мостик встав недобровольно, думав, що і шкура злізе зараз. Короче, потім достав той наш градусник. Вот. Ну, цей, що ми температуру двигателя міряємо, знаєте, лазерний, чи як він там правильно називається. От, то шістдесят п'ять градусів асфальт показує в тому місці, в тіньку, де я ото лежав. Нормально, да? Можна яйця чи картошку. В обід уже все. Завтра буду, чи сьогодні з вечора заготовлю собі все сире і завтра буду свіженьке їсти. На асфальтик чпок розбив. Вот, і все, і свіженьке, смачненьке. Так, ребятки, у нас на площади открылся новый магазин. Заходим. Подивимося, що тут есть. Що почем. Обычно, як открываются магазины, цены должны быть, да, скидочные. Но тут пока что-то. Да не. Что-то они тут не скидочные. Вообще. Ну, може, хоч моє пиво є холодне по акції. Ща глянем. Привіт. Давно не бачились. М'ясо. М'ясо дуже дороге. Ну, порівняно з китайцями, то воно везде дороге.
Евро восемьдесят пять.
Та що вони сказились? п'ятсот мілілітрів. Не, ну ви, ребята, конечно, не исполняйте. Ще й не холодне. Я знаю, де по рубль тридцять дев'ять з холодильника. Ладно. Глянули та й все. Пішли в Lidl. Валентина Іванівна, дивіться, це відео записується для вас. Цього, цього бомжа теж воно підсадили на цей, на цей напіток.
Я думав, що він йому не понравиться, а він, оказується, да? Класний.
Да,
І головне, що стоїть шістдесят дев'ять копійок. Да, такий з легкою гірчинкою, з лимонкою, збиває сушнячок.
особливо з льдом.
Особливо з льдом. Все, а ми чекаємо наш автобус, бо в таку жару з сумками ми не хочемо під гору йти пішки. Взагалі не хочемо ходити.